Одружився на тещі, щоб виїхати за кордон. А тим часом у Житомирі чоловік вбив колишню дружину, а потім наклав на себе руки. А на Буковині сталася смертельна аварія. Ось про це, власне, і будемо розпочинати.
Прикордонники затримали чоловіка, який одружився на тещі, щоб виїхати за кордон. У Житомирі трапилася смертельна стрілянина. А у Дніпрі батько і син протягом двох днів виносили супермаркет. Про найрезонансніші новини просто зараз. Одружився на тещі, щоб виїхати за кордон. На кордоні з Молдовою затримали двадцятидев'ятирічного чоловіка, який намагався виїхати з України разом із сорокасемирічною жінкою. Пара запевняла, між ними справжнє кохання, навіть попри велику різницю у віці. Але плуталась у простих питаннях. Зрештою, з'ясувалося, що шлюб фіктивний і укладений лише для того, щоб чоловік міг виїхати за кордон попри заборону для чоловіків призовного віку, а жінка – колишня теща чоловіка. Прикордонники передали справу поліції. Чоловіка можуть притягнути до відповідальності за спробу незаконного перетину кордону та ухилення від мобілізації. У Житомирі чоловік застрелив свою колишню дружину, а потім вкоротив собі віку. Трагедія сталася просто серед білого дня. Чоловік підійшов до автомобіля, де сиділа тридцятишестирічна жінка, і кілька разів вистрілив у неї. Потім він застрелився і сам. Загиблі – місцева жителька та її шістдесятитрьохрічний колишній чоловік. Поліція розбирається у всіх обставинах трагедії. Справу розслідують як умисне вбивство. У Києві чоловік заліз у ліцей через вікно та вкрав ноутбук з учительського кабінету. Все сталося в Солом'янському районі столиці. Поліція отримала повідомлення про крадіжку та швидко встановила підозрюваного. Ним виявився сорокашестирічний житель Київщини, який вже мав проблеми із законом за майнові злочини. Злодія затримали. У нього знайшли одяг і взуття, що збігалися з тими, які зафіксували на камерах відеоспостереження. Також поліцейські знайшли і вилучили і сам ноутбук, який чоловік уже намагався продати. Йому оголосили про підозру. Чоловіка судитимуть за крадіжку в умовах воєнного стану. Йому загрожує до восьми років в'язниці. На Дніпропетровщині депутатка служила у війську. Щоправда, лише на папері. Але от виплати отримувала справжні. За даними Де Бе Ер, жінка записалася у військо, щоб покращити свій імідж і заробити грошей. Насправді вона не провела жодного дня на службі, але числилася у частині завдяки знайомому офіцеру. У декларації вказано, що вона отримувала всі належні виплати.
Зарплату військовослужбовиці, допомогу на оздоровлення та інші гроші. Загалом понад двісті тисяч гривень. Також оприлюднили її телефонні розмови, де вона жалілася своїй мамі, що була у жахливому місці, навчальному центрі аж цілих дві години, щоб оформити папери. Але це було того варте, бо тепер вона нібито керує Б П Л А в окопі. У Д Б Р не сказали, про кого йдеться, однак, за даними ЗМІ, героїнею виявилася Маріанна Мірошниченко з партії «Пропозиція». Їй оголосили підозру за шахрайство та ухилення від служби. За це жінці загрожує до десяти років тюрми. У Дніпрі батько та син просто брали усі необхідні товари в супермаркеті і виходили, не заплативши. Так вони робили протягом двох днів. Загальна сума збитків складає майже десять тисяч гривень. Обох викрили завдяки камерам спостереження. Зловмисниками виявилися п'ятдесятип'ятирічний чоловік та його вісімнадцятирічний син. Обидва вже мають кримінальне минуле. Молодший – фігурант справи про смертельну Д Т П, у якій загинула десятирічна дівчинка. У поліції не розголошують, про кого йдеться, однак, за даними ЗМІ, це Арсеній Бессонов. Затриманим оголосили підозру в крадіжці, скоєній в умовах воєнного стану. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Розслідування триває. На Буковині сталася смертельна аварія. За даними поліції, все трапилось, коли сорокавосьмирічний водій «Тойота Каріна» зіткнувся із мікроавтобусом «Сітроен Джампі», яким керував п'ятдесятишестирічний чоловік. Унаслідок Д Т П водій і пасажир «Тойота» загинули на місці. Обох відправили на судово-медичну експертизу. Водій мікроавтобуса отримав травми. Його доправили до лікарні. Поліція з'ясовує усі обставини трагедії.